Добрий вечір! Що ви там? Як ваші справи?
У мене добре, а ми давно з тобою на ви.
Та я не до тебе, а до наших любих підписників, які точно поставлять вподобайку та залишать коментар під цим відео.
А тим, хто не підписаний, рекомендую негайно підписатися, і тоді Юля говоритиме із вами теж.
Ну а сьогодні ми поговоримо про новинки Тесли, небезпеку діпфейків, персоналізовані радіостанції, сендвічі і
І про інше теж, давай краще починати.
діпфейки! О, думаю, кожен хоча б раз чи два використовував їх, щоб викласти в Instagram і похизувати схожістю на якогось американського актора чи акторку. Коротше, якщо ви тільки недавно почали сидіти в інтернетах і не знаєте, що таке діпфейки, то нагадаю, це підроблені відео або ж аудіозаписи, які повторюють голос чи зовнішній вигляд іншої людини. Колись усі сприймали це як річ, яку можна використовувати по фану, у розважальних цілях, але зараз усе дещо змінилося і діпфейки стали справжньою загрозою для правди. Навіть експеримент проводився. Дослідники з'ясували, що навіть після навчання людям важко відрізнити діпфейк від справжнього ролика. 73! Ось який процент фейків вдалося розпізнати. До речі, а ви знали, що для створення аудіо-діпфейку на вас треба всього 3 секунди? Тому я мовчу. Олег, все ок?
Я більше не Олег.
А хто?
Я Subway Олег Сендвічович.
Бачу, тебе нормально плавить.
Ага, посмійся, в мене буде запас безкоштовних сендвічів на все життя. Отож компанія швидкого харчування Subway, певно, вирішила зробити найбільш вірусну рекламу свого ресторану і оголосила конкурс на пожиттєвий запас безкоштовних сендвічів. Умова одна: якщо ти перемагаєш, то маєш протягом кількох місяців змінити офіційно своє ім'я на назву закладу. Всі юридичні затрати компенсує звичайна компанія. За декілька днів кількість учасників зросла до 11 тисяч, а переможця конкурсу оголосять у кінці серпня. А і ледь не забув, як вдалося підрахувати, це, не зовсім пожиттєвий запас, бо подарункові карти дозволять замовити або ж 5600 сендвічів, або ж 11 років можна насолоджуватися щоденною курочкою гриль. Якщо чесно, мені б і цього вистачило.
Ой, а я вже хочу насолодитись боєм Маска та Цукерберга. Епопея наростає. Уже понад місяць ми чуємо, як Маск і Цукерберг готуються і ходять на тренування. Дружина Марка взагалі жалілась на нього в пресі, бо той побудував октагон на подвір'ї власного будинку. Але Маск все ж дає задню. Видно, прислухався до слів матері та батька, які були проти поєдинку. Коли Цукерберг назвав потенційну дату, у Маска вже були плани на зазначений день. Та що тут казати, якщо й місце ще досі не визначили. І це ще не все. Нещодавно американський інфлюенсер запропонував Маску замінити бій на щось цивілізованіше, наприклад, дебати.
Стадіон так стадіон.
Я теж схиляюсь до думки, що бою все ж не буде, але ці ж мільярдери. Бог зна, що в їхніх головах.
В моїй лише одна думка – AI не забере вашу роботу. Ну, Як не забере. McKinsey опублікувало звіт, в якому зазначили, що понад 12 мільйонів людей будуть змушені змінити свою роботу через штучний інтелект до 2030 року. Але панікувати, як завжди, не слід. У звіті також вказано, що й запит на нові посади збільшиться. Наприклад, втратимо 1,1 мільйон робочих місць, а натомість отримаємо 3,8 мультів нових, більш високооплачуваних. Бо річ ж у тім, що штучний інтелект забере приблизно 30% рутинної роботи, яку і до цього не надто було прикольно виконувати. Ну коротше, осідлайте AI, щоб він не осідлав вас. Юль! Твоя черга чутно? Алло? Алло?
Ой, вибач, я просто слухала персоналізовану радіостанцію.
Персоналі що?
Коротше, Apple вирішила не робити гучних анонсів та просто собі запустила персоналізовану радіостанцію Discovery Station, і вона працює в Україні. Функція насправді ж зайде усім прихильникам музики, окрім тих, хто слухає рашкінське.
Просто очень плохая музыка.
Отож, персоналізована радіостанція має на меті пропонувати вам унікальний контент, якого ви ще точно не чули, але який вам точно зайде в саме сердечко. Функція автоматично підбиратиме вам музику та ніколи не програватиме її двічі, будучи натомість у постійному активному пошуку.
То Quest Pistols. Так.
Ну а тепер до смішного. Компанія Ілона Маска Тесла продовжує дивувати поціновувачів їхньої творчості. Нещодавно вони розмістили на власному сайті ще один супутній товар дефіс мерч – ліжечко для котів Кібертрак. Важить це чудо 15 кілограмів, а для створення використовувався, вгадайте що, правильно, вологостійкий картон. Вартість цього чуда 13 баксів. Я, певно, придбаю. Ну а що, ну грошей на кібертрак у мене і так немає, то хоч в картонці поніжуся. До речі, раніше Тесла також продавала текілу у пляшці у формі блискавки і також собачий свисток на вигляд як кібертрак.
Ну і поки Маск готується до словесного поєдинку і займається бізнеском, наші українські розробники без справи не сидять. Нещодавно чернівецькі айтішники випустили розширення, яке блокує весь російський контент. Називається воно як? Правильно, No Russia Content. Розширення для Хрому забанить усю русню у вашому комп'ютері. Нарешті. Більше ніяких російських сайтів, відеороликів, музики, фільмів, інших ресурсів, іншої фігні, ну кай же ж. А ще хлопці планують погратися з ШІ, інтегрувавши його в No Russia Content. Основна ціль – блокувати усю інформацію, що надходить з країни-терористки, або ж має домен країни гною. Ну а як же мені подобаються рекламні кампанії? Ну ви лише гляньте, що помітили на фото? Правильно, брендований літак зі стрілкою. Отож, ресторан швидкого харчування вирішив змінити банер на літак з вказівником. Все це відбувається на Канарських островах. Літачок там часто літає, тому KFC вирішила допушити цю історію чимось приємненьким. Всі, кому вдасться сфоткати літак в небі, отримають безкоштовні курячі стріпси, показавши світлину касиру на касі.
А тепер перейдемо до мого улюбленого ChatGPT. Отож, гартуйтесь, бо вийшло нове оновлення для ChatGPT і 6 пунктів вас точно потішить. До слова, мені здається, що вони спеціально дочекалися, допоки моя підписка на плюс аккаунт знівелюється, аби затягти мене туди заново. Ближче до справи. Отож, що за нові фішки? Перше, що я б обов'язково відмітив, це довші сесії. Ну, нарешті не треба буде що 2 тижні згадувати свій пароль і 400-500 разів його скидати. Друге в моєму топі — це ChatGPT 4 за замовчуванням. Так, коли в тебе платна версія, то тобі пропонують за основу 3 і 5, але користуватися четвіркою теж можна було, але не надто прикольно. Приклади текстових запитів – це теж крута штука, не знаю, де була раніше, але знаю, що точно допоможе багатьом, хто не шарить. Тепер замість білого пустого діалогу, відкривши новий чат, з'являються приклади текстових уведень. Третє – це те, що мені сподобалось найбільше. GPT став більш активним у розмовах і може захотіти продовжити з вами розмову самостійно. П'яте у моєму топі – це завантаження файлів. Тепер можна іще більше, ну, десь приблизно дві, якщо мені пам'ять не зраджує. Ну і шосте – це активні комбінації клавіш, що можуть скопіювати останній блок або ж відкрити повний список переліченого.
Ага, тільки не спіши там пости генерити.
Це ще чому?
Instagram позначатиме контент, який, на думку Мети, був згенерований штучним інтелектом. Компанія готується до таких змін та планує маркувати будь-яку світлину чи відео, що було ж або буде створене штучним інтелектом, або ж трішки модифіковане AI. Окрім цього, Instagram точно впровадить чат-боти з AI, що будуть впровадити більш влучний пошук по соцмережі, а також допомагатиме, наприклад, з плануванням відпустки. Звучить цікаво, зважаючи на те, як Facebook інтегрував у мережу Marketplace. Тільки у нас він чомусь не надто популярний, хоч і безкоштовний.
Dzień dobry, poproszę o bilet do Krakowa.
Працюєш?
Ні, я оновлення чекаю.
Тіктока?
Так, бо скоро в Європі TikTok запрацює по-новому. Нарешті можна буде вимкнути персоналізовані алгоритми. Ну, рекомендації, ви зрозуміли. Що це означає? А те, що тепер ми зможемо бачити популярні відео не лише з нашої країни, а й з усього світу. І не треба тепер ані VPN, ані британської електронної сім-карти, щоб вчитися бути native. Мислити як native. А все завдяки законам Європейського Союзу.
Чого ви ходили по Хрещатику?
AI в Google стане кращим. Я про Google пошук. Раптом що? Google Search Generative Experience апгрейднуло, і тепер він видаватиме ще більше корисного контенту на ваш запит. Апгрейд допомагає користувачам отримати кращі посилання і відео. І якщо увімкнути SGA, то зможете отримати більше мультимедіа у відповіді на пошук.
Work.ua красунчики. Я справді не знаю, як їм можна ще потужніше респектанути за їхнє рішення. Отож, Work.ua відмовляється від співпраці з усіма оцими фірмами, які не вийшли з ринку Росії, переконуючи, що останні 1,5 роки якраз довели те, що ці псевдоквазі-компанії не зробили це не через час чи терміни, а через бажання заробити більше. Саме тому будь-яка із цих так званих компаній, яка працює на цьому ринку, спонсор тероризму. А терористам в Україні не раді.
Дайте мне самолет, я полечу за еб ту Москву, нахуй, хоть я без ноги, там педали не надо, блядь.
Вакансії від спонсорів тероризму, яких ви більше ніколи не побачите. Отож, це Ашан, Метро, Нестле, PepsiCo, Райфайзенбанк, P&G, Unilever, OTP Bank, LC, Waikiki і ще парочка квазіфірм. Сьогодні Work.ua розриває контракти на суму понад 5 мільйонів гривень, повертаючи власникам їхні гроші. І в жодній мірі більше не хоче бути причетною до діяльності цих компаній в Україні та світі. Усе просто: на гроші цих компаній Росія будує ракети та обстрілює українські міста.
Ну і наостанок про планету. IBM та NASA воз'єдналися для того, аби створити ChatGPT для аналізу супутникових даних Землі. Колаборація доволі цікава, і всі переконують, що вона неабияк допоможе дослідникам, а також кліматологам. Людям з гір також приготуватися, адже в планах і відстеження вирубки лісів, вимірювання різноманітних викидів, але найцікавіше – прогнозування врожаю. Що може бути краще? Дослідники вже встигли осягнути, що стали на 15% продуктивнішими через це. Ба більше, вони переконують, що цей інструмент потенційно може стати тим, який змінить усе в галузі досліджень. Дуже сподіваємося, що вам сподобався випуск.
Хочете наступний? Тоді ми чекаємо на вподобайки, коментарі та підписки.
А якщо забажаєте, то можете підтримати нас на BuyMeACoffee чи у вбудованому спонсорстві YouTube або запросити мене на каву.
Дякуємо, що дивитесь.
Па-па! Хух, аж гора з плечей. Давайте замовляти Макдональдс.
Я мене поганий тікток, я не.